Вітаю вас, любі мої п'ятикласники, у новому семестрі. Відкриваємо зошитки, в зошитках записуємо число класна робота. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дільники та кратні натурального числа. Записали тему теж у зошит. Ставте відео на паузу і записуйте. Давайте з вами пригадаємо, які ж числа називають натуральними. Натуральними числами ми називали числа, які використовують для лічби предметів. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І не зупиняємося, і далі, далі, далі. І ніде ми не зупинимося, немає такого числа, яке буде останнє. До нього завжди можна додати ще одне число. Ці числа ми називали натуральними. Отже, давайте спробуємо пригадати те, що вивчали в молодших класах, користувалися в цьому році. Які три числа діляться на 15? Давайте поміркуємо. Ну, найлегше це 15 збільшувати в кілька разів. Да? От, наприклад, число 15 саме ділиться на 15, правда, буде 1. Наступне число, яке ділиться на 15, буде 30. 30 поділити на 15 буде 2. Ще слідуюче число, ми додаємо ще 15, буде 45 до 30. Да? 30 плюс 15 буде 45. 45 поділити на 15 буде 3. 150, хтось може назвати 300, далі теж легко визначити. Отже, давайте спробуємо ще продовжити ось такі ряди. Це, дітки, не потрібно в зошит записувати, ми готуємось до вивчення нової теми. Спробуємо заповнити пропуск. Яке буде наступне число? Давайте поміркуємо. 3, 6, 9, 12. Здогадалися? Кожне наступне більше за попереднє на 3. Або, хто вже помітив, та це ж табличка множення на 3. Тому наступне яке буде число? Правильно, наступне буде число 15. Далі, слідуюче 5, пропуск, 15, 20, 25, пропуск 35. Ну, думаю, не важко здогадатись, що ось тут буде 10, Тут буде 30, і після 35 буде 40 і так далі. Це усі числа, які діляться на 5. Отже, давайте з вами пригадаємо, де ми чули слово дільник. Правильно, це компонент дії ділення. Ми казали їй ділене, дільник і результат частка. Ми будемо з вами говорити сьогодні саме про дільник. 18 ділиться на 3. Число 3 є дільником, бо на нього ділять. Сьогоднішнього дня ми будемо вживати слово дільник, коли будемо говорити, що число 18 ділиться націло на 3. Будемо говорити про ділення націло. Бо раніше ми б могли сказати 18 поділити на 5, і 5 – це теж дільник. Але ми б мали неповну частку і ще б мали остачу, правда, в результаті. Але сьогоднішнього дня ми будемо вживати слово дільник, і це буде означати, що ділиться націло. Число 3 є дільником числа 18, тобто 18 ділиться націло на 3. Ну, давайте спробуємо перше визначити, для яких чисел є у нас рядочок чисел. Визначити для цих чисел 2 є дільником, для яких 12 ділиться на 2. Ділиться, значить 2 дільник для 12. 18 ділиться на 2. Ділиться. Є. Число 2 є дільником для 18. А для 17? Ні, 17 на 2 не ділиться. Тому 17 не можна поділити на 2, тому 2 не є дільником числа 17. Далі 13. Ні, 13 не є дільником. О, 2, вибачте, дітки, бачите, сама запутую себе і вас теж. 2 не є дільником числа 13. 2 для числа 12 є дільником. 32 в нас наступне число. Так, 2 є дільником 32. 28 наступне число. Так, 2 є дільником 28. 27 наступне число. Ні, 27 на 2 поділити націло не можна. Тому 2 не є дільником числа 27. І 36 ділиться на 2, значить 2 є дільником числа 36. Наступне. Для яких із чисел число 3 є дільником? Ну, давайте виберемо усі числа, які діляться на 3. Отже, число 3 є дільником для 12, правильно, 18. 17 ні, 13 ні, 12, знову повторюється. Так, 32, 28, 27, так, і 36, хоча його немає в табличці, але 36 ділиться на 3, значить 3 є дільником числа 36. Далі рухаємося. Для яких із чисел число 4 є дільником? Вибираємо числа, які діляться на 4. Отже, число 4 є дільником для 12, знову 12 повтор, 32, 28 і для числа 36. Решта чисел не діляться на 4. Ага. Відкриваємо зошитки і спробуємо записати. Назвіть усі дільники числа 15. Пишемо в зошитку. Дільники числа 15. Дільники числа 15. Дільники числа 15. Записали. Спробуємо записати усі числа, на які ділиться число 15. Ставте відео на паузу, хто не встигає, і перевіряємо. Отже, 15 ділиться на 1, на 3, на 5 і на 15. Хто записав 4 числа, той молодець. Назвіть усі дільники числа 13. Пишемо дільники числа 13, дві крапочки. І перераховуємо. Правильно, дільники числа 13 – це тільки 1 і 13. 13 ділиться на 1 і ділиться на 13. Назвіть усі дільники числа 20.
Число 20 ділиться на 1, 2, 4, 5, 10 і 20. Ого, вже набагато більше. Отже, підведемо такий невеличкий підсумочок. Дільники – це ті числа, на які націло можна поділити дане число. А тепер познайомимося із поняттям кратне. Ну, тут, дітки, дуже часто густо путаються. Що означає кратне? Подивимося 18 поділити на 3. Той самий приклад. 18 ділиться на 3. Ми казали в попередньому, що 3 є дільником 18. А зараз навпаки кажемо, число 18 кратне 3. Тобто число 18 ділиться на число 3. Число 18 кратне числу 3. 18 кратне 3. Давайте спробуємо назвати три числа, що є кратними числу 12, тобто які діляться на 12. Не дільники числа 12, а які діляться на 12. Отже, кратним 12 можуть бути числа такі, як 12, 24, 120, 48, 36. Та усі ці числа є кратними числу 12. Далі записуємо у зошиті. Укажіть, які із чисел є кратними числу 2. Кратними числу 2. Давайте ще раз повернемося і повторимо. Число 18 кратне числу 3. А нам потрібно сказати, число 12 є кратним числу 2. Так. Отже, пишемо. Є кратними числу 2, дві крапочки, і виписуємо усі числа, які є кратними числу 2. Ще раз повернемося до того, що у нас було. 18 кратне числу 3. А тепер виписуємо 12 кратне числу 2. Так, значить виписуємо 12 у вас має бути. Наступне 18. Далі знову, ну, 12, чомусь я продублювала двічі кожного разу. 32, 28 і 36.
Наступне. Є кратними числу 3. Дві крапочки. І виберіть серед цих чисел, які є кратними числу 3. У вас має вийти 12, 18, 12, 27, 36. І наступне кратними числу є кратними числу 4. У вас мають бути такі числа 12, ще раз 12, 32, 28, 36. Наступне. Укажіть, для яких із чисел 2, 5, 7, 8, 12, 24, 36 число 48 є кратним. Число 48 є кратним. Поміркуйте. Отже, поміркували і бачимо, що серед цих чисел немає числа, для якого 48 є кратним. Гарною підказкою для вас буде правило із вашого підручника. Отже, запам'ятайте, як ми будемо вживати, що ми будемо казати, що якщо якесь натуральне число ділиться на число А без остачі, то ми будемо говорити, що воно ділиться на А або кратне числу А, або є кратним числа А. Зрозуміли? Ну, наприклад, число 25 ділиться на 5. Так? Ми будемо казати, що 25 ділиться на 5, це буде в нас означати без остачі. Або будемо казати 25 кратне А. Або 25 є кратним 5. Зрозуміли? Отже, дітки, рухаємося далі. А далі розв'яжемо приклади із вашого підручника. Записуємо у зошиті номер 926. Номер 926. Запиши всі дільники числа 14. Знову записуємо дільники числа 14, так як ми робили в попередньому. Дільники числа 14.
Записали дві крапочки і перераховуємо, які є дільники в числа 14. Ми знаємо, 14 ділиться на 1 точно, на 2 точно, на 7 точно і на 14. Далі записуємо дільники числа 24. Дільники числа 24 записали. Спробуйте самостійно визначити. Ставте відео на паузу і визначайте. Так, це числа 1, 2, 3, 4, 6, 8. Не загубили 12. І, звісно ж, 24. Бачите, скільки дільників у числа 24? Є, записали. Рухаємося, дітки, далі. У числа 19. Є 1 і 19, тільки два дільника записали. Дільники числа 60. 60 ділиться, і тут їх буде дуже-дуже, дітки, забагато. Починаємо з одинички. 60 ділиться на 1, на 2, на 3. Перевіряємо, чи 60 ділиться на 4. Якщо 60 ділиться на 4, значить 4 підходить теж. А якщо ми 60 ділили на 4, то вийшло скільки? 15. Значить, 15 теж є дільник. Закінчили 4, потім 5, потім 6. І так далі. Не забудьте усі-усі дільнички виписати. І 30, і 15. Є. Записали. А тепер записуємо номер 927. Запиши 4 числа, кратних числу 8. У попередньому, бачите, у нас був рядочок, ми писали дільники числа. Тут у нас є нумерація 1 дужка, 2 дужка, 3 дужка. Тому ми пишемо в відповіді такий 1 з дужкою. 4 числа, кратних числу 8. То 4 числа, які що? Будуть ділитися на 8. Так? Кратні, значить, діляться.
Запишіть будь-які 4 числа, які ви знаєте, які діляться на 8. Ну, я запишу ось які. Ага, 16, 160, 80 і 8. А ви запишіть свої. Кратні числу 10 пишемо 2 з дужечкою і перераховуємо 4 числа. Ну, я напишу свої 10, 30, 60 і 1000. І третя дужечка кратні числу 19. Ну, тут уже не так легко, але найлегший спосіб знайти – це 19 помножити на 2 і на 3, і саме число 19. 19. 19 множимо на 2 буде 38. Можемо навіть 38 помножити на 2, і це те саме, що 19 на 4, або 19 множити на 3 і записати наступне. Ах, можна і схитрувати, написати 190, 1900, 380. Вони будуть кратні числу 19. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми з вами познайомилися із поняттями кратне і дільник. І ділиться націло, ви вже з цим знайомі, так? Давайте спробуємо замінити слово дільник словом кратне. Вони дуже тісно пов'язані один з одним і навпаки. Отже, перше завдання. Число 12 кратне числу 3. Заміняємо слово кратне на слово дільник і можемо сказати, число 3 є дільником числа 12. Або у числа 12 дільник число 3. Число 5 є дільником числа 15. Пробуйте навпаки. Число 17 кратне самому собі. Спробуйте навпаки. Одиниця є дільником числа 51. Спробуйте навпаки. Як можна замінити слово дільник на слово кратне і як правильно сформувати речення? Далі. Під відео обов'язково, я зараз навіть на відео додам QR-код, і під відео буде посилання. Це як знак того, що ви продивилися мій урок і засвоїли матеріал, буде тест, який потрібно пройти для того, щоб ви самі подивилися, чи ви правильно засвоїли, чи не засвоїли дану тему. І, звісно ж, домашнє завдання теж буде.
Отже, скануємо QR-код. Хто не може сканувати QR-код, під відео є посилання в описі. Переходимо і проходимо тестування, перевіряємо, наскільки ви зрозуміли сьогоднішню тему. І виконуємо домашнє завдання номер 925, 930, 936 із ваших новеньких підручників. Всім до побачення, бажаю гарно впоратися із завданням.